Доброго вечора, мої любі! Сьогодні у нас середа, розмова по душам. Виходжу до вас трошечки раніше, щоб устигнути до виключення світла. Звикаємо до нової ненормальної нормальності. І так, сьогоднішня розмова по душам. Я хочу разом з вами скласти портрет сильної жінки. Хто ж така сильна жінка? Я почала досліджувати цей аспект і зрозуміла, що на ньому нав'язано дуже багато міфів про сильну жінку. А, більше того, я навіть зрозуміла, для чого це було штучно зроблено. І про міфи я говорила сьогодні зранку в Інстаграм на ранковій каві. Кому цікаво, подивіться, якими міфами огорнута оця е, сама ідея сильної жінки. А, якщо вам буде цікаво, я вам розкажу, чому так спотворили оцю ідею сильної жінки. І так, сильна жінка, амбітна, фінансово незалежна, відповідальна, впевнена, прямолінійна, може постояти за себе, яка е, палець в рот не клади, яка е, незалежна і вільна в тому числі. Вільна, незалежно від того, знаходиться вона у стосунках чи, чи ні. Вона внутрішньо залишається вільною. Вона не впадає в жодні залежності. І так, які ж риси притаманні насправді сильним жінкам? Я маю на увазі жіночу силу, тому що коли ми зранку обговорювали міфи, саме там я звертала увагу на, так би мовити, в лапках сильну жінку. Це сила, проявлення сили по чоловічому типу. Це не є сильною стороною жінки. Це, навпаки, її захисна реакція. Це її намагання здаватися ось такою сильною. А насправді це є слабкість, і це є втрата енергії і втрата ресурсу. Що ж таке насправді сильна жінка? Які в неї риси? Давайте будемо разом складати її портрет. По-перше, це самостійність. Оця внутрішня, структурна незалежність і самостійність, вміння приймати важливі рішення самостійно, не опиратися на авторитети, на маму, папу, начальника, чоловіка чи будь-кого. Я можу приймати важливі рішення для себе самостійно.
Наступна дуже важлива риса – це цілеспрямованість. Сильна жінка завжди знає, чого вона прагне. І якщо запитати, що ти хочеш, а жінка відповідає, я точно знаю, що я не хочу, а що я вже хочу, я не знаю. Тут потрібно прокачувати оцю жіночу силу. Має чіткі цілі і працює над їх досягненням. Але працює по-жіночому, в розслабленні. Вона знає те, що вона хоче із своїх потреб, із своїх цінностей, а не із соціального замовлення, тому що це так престижно, так модно і таке є у моєї подруги. Наступна дуже важлива риса – це емоційна інтелігентність, емоційний інтелект розвинутий. В міфах я згадувала, що сильну жінку звинувачують, приписують їй, що вона не, не емоційна, що вона не чутлива, що вона черства і відсторонена. Так от, насправді, сильна жінка має високий рівень емоційного інтелекту. Вона розуміє себе, свої емоції, вона емпатична, розуміє е, опонента, партнера, колегу, співрозмовника. І саме її плюс – вона вміє ефективно керувати своїми емоціями. Вона може проявляти емпатію, вона проявляє гнучкість в залежності від настрою свого партнера і знає, де, коли і як проявляти ці емоції. Вона не скандальна баба, яку пальчиком помани і яку можна смикати за вірьовочки, знаючи, де в неї слабкі зони і на що вона одразу буде вскіпати і буде відстоювати свою правоту, типу вона сильна жінка. Ні, їй не треба нічого доводити, їй не треба нічого стверджувати, сперечатися. Вона все бачить, все спостерігає, вона усвідомлює, в неї дуже критичний розум, розвинутий також критичне мислення. І вона робить висновки. І все. І вона спокійно відійде, а, ага, я, я вас зрозуміла. І спокійно відійде, бо їй це не цікаво. Вона не буде продовжувати дискусію, розмову там, де е, Бісер перед свиньями не мечет. Так от, сильна жінка, вона знає, де, коли і які емоції їй проявляти. І вибирає. У неї є оце право вибору своїх емоцій. Тоді як слабкі жінки дуже емоційні, але вони не керують і не контролюють своїми емоціями. І вони їх виплескують разом із усією енергією, разом із своєю силою скрізь направо і наліво. Наступна риса сильної жінки – це гнучкість і адаптація. Відповідно до того, як розуміє ситуацію, оцінює, як я казала, критичний розум, сильна жінка готова гнучко змінювати свою стратегію, свою поведінку, свої реакції, свої слова, залежно від зміни обставин. Вона швидко адаптується, швидко пристосовується до нових викликів і змінює свої підходи в залежності від ситуації. Але завжди це не означає, що вона дуже комфортна і підлаштовується під всіх. Ні, вона пам'ятає свою мету, і тільки шляхи досягнення цієї мети будуть змінюватися залежно від обставин. Наступна риса сильної жінки – це стійкість і витримка. Сильні жінки мають дуже велику внутрішню стійкість, внутрішню опору і витримку. Вони в будь-яких невизначених ситуаціях, в які ми з вами часто потрапляємо зараз в нинішніх ненормальних умовах. Але сильна жінка, зіткнувшись із невизначеними обставинами, із негативними обставинами, із труднощами, із перешкодами, завжди залишається вірною собі, морально стійкою, і в неї завжди є план Б. Вона завжди знає, що їй робити в будь-яких ситуаціях. Вона не плутає те, що від неї залежить, і те, що від неї не залежить. Вона вміє приймати те, що від неї не залежить, і вміє знаходити будь-які способи і варіанти, і складати план в тих обставинах, на які вона має вплив.
Наступна якість – лідерство. Це, мабуть, не потребує коментарів. Єдине, що хочу сказати, що лідерство може бути авторитарне, це зверху вниз, це лідерство по чоловічій стратегії, але насправді сильна жінка ніколи не буде подавляти і ніколи не буде самореалізовуватися за рахунок інших. Вона розуміє свою унікальність, у неї достатньо віри в себе, і вона може просто заражати своїми ідеями, своїми проектами, своїми словами і вести за собою інших людей. І ще одна риса, яка також притаманна сильній жінці – емпатійність. Ми вже з вами трошечки зачепили, що сильна жінка насправді дуже відчуває і розуміє як свої емоції і потреби, так емоції і потреби інших людей. І вона може бути і співчутлива, і підтримуюча, і виявляти розуміння і турботу. Але разом з тим вона може бути і вимоглива, вона ніколи не буде робити за іншого те, що вони можуть зробити самі. І <clears throat> завжди залишає простір для дій іншої людини, для волевиявлення іншої людини. Не можна сказати, що в неї відсутній контроль, але в неї відсутній тотальний контроль і бажання тотального контролю. Те, що насправді приписують буцімто сильним жінкам, це я знову ж таки повертаю вас до міфів, якщо вам це цікаво, там я це описувала докладніше, що бажання контролювати ситуацію – це якраз прояв невпевненості і прояв слабкості, а зовсім не сили. Бо сила жінки у вмінні довіряти, довіряти собі, довіряти Всесвіту, довіряти своєму партнеру. І, звичайно, це не всі риси сильної жінки. І якщо вам цікаво дослідити себе, пізнати, які риси сильної жінки є у вас, наскільки ви можете назвати себе справді сильною жінкою, я приготувала для вас тест, який називається «Риси сильної жінки». Чи притаманні вони вам?
І якщо вам цікаво подосліджувати себе, ви прямо пишіть в коментарях тест, і я відправлю вам цей тест на виявлення рис сильної жінки у себе. Напишіть, будь ласка, чи корисним був цей ефір. Я постаралася вкластися дуже коротенько. Чи цікава вам ця тема? Чи цікаво вам таки дізнатися мою думку, чому перекрутили поняття сильної жінки і ввели його в такий негатив? Хто за цим стоїть і чому це зробили? І ми з вами будемо поступово повертати собі свою справжню силу. Поділіться цим ефіром тим, для кого ви вважаєте, він буде потрібен і корисний. І пишіть тест, я з радістю поділюся з вами цим тестом. Я дуже пишаюся собою, що я вклалася вчасно. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей, незважаючи ні на що.